Вітаю! Наша подорож країною ботаніки триває. І сьогодні настав час узагальнити наші знання про будову та функцію вегетативних органів рослини. Всі вегетативні органи взаємопов'язані і взаємодіють між собою. А як вони це здійснюють, дізнаємося сьогодні. Тож уперед! Ви вже знаєте, що рослина росте, розмножується, реагує на зміни умов навколишнього середовища завдяки постійному обміну речовин і перетворенню енергії. Органи рослин працюють разом у тісній взаємодії, щоб забезпечити життєдіяльність та виживання. Вегетативні органи рослин виконують певні, доволі різні функції. Пригадаймо їх. Коренева система поглинає воду та мінеральні речовини з ґрунту, закріплює рослину в ґрунті. Багато рослин зберігають поживні речовини в коренях, корені виробляють гормони. Стебла рослин підтримують листки, квіти і плоди, утримуючи їх у сприятливому положенні для світла і запилення, транспортують воду, поживні речовини і гормони ксилемою та флоемою. Листки рослин виробляють органічні речовини з вуглекислого газу і води, використовуючи світло як джерело енергії в процесі фотосинтезу. Окрім фотосинтезу, листки здійснюють випаровування води або транспірацію, забезпечують газообмін під час дихання, надсилають кореням органічні речовини через флоему – це низхідний рух речовин. Однак жива рослина – це цілісний організм, усі частини якого тісно взаємодіють, тому порушення будови чи функцій будь-якого з органів позначається на діяльності інших, а отже і організму в цілому. Наприклад, відмирання кореня не тільки порушить закріплення рослини в ґрунті, а й унеможливить поглинання з ґрунту розчинів мінеральних сполук, тому рослина з відмерлими коренями неодмінно загине. Те саме станеться з рослиною, якщо зі стовбура молодого деревця зняти кору у вигляді пояска. Це зупинить надходження органічних речовин, утворених в процесі фотосинтезу, від листків до нижньої частини стебла та коренів. Рослина може загинути і внаслідок несвоєчасного скидання або відмирання листків, бо це унеможливить здійснення фотосинтезу. Зв'язки між різними органами рослини забезпечують провідні тканини. Вони пронизують увесь організм від кореня через стебло до кожного листка. Висхідні потоки розчинів поживних речовин відбуваються судинами, а низхідні – ситоподібними трубками. Горизонтальне переміщення органічних речовин стеблом дерев'янистих рослин можливе серцевинними променями.
Воду і мінеральні речовини з ґрунту до пагону постачає корінь з судинами ксилеми центрального циліндра. Утворені в листках органічні речовини ситоподібними трубками флоеми у лубі стебла транспортуються до кореневої системи. Кількість органічних речовин, що утворилися за один світловий день у хлоропласті, перевищує його масу в кілька разів. Тому велике значення для нормальної життєдіяльності має переміщення цих речовин від клітин, де вони утворюються, до всіх інших. У клітинах і судинах кореня внаслідок заповнення їх водним розчином, який вбирається кореневими волосками з ґрунту, у тонких капілярах судинах виникає кореневий тиск. Він забезпечує рух розчинів до надземної частини рослини. Випаровування води листками створює так звану присисну силу листків. Що більше води вони випаровують, то інтенсивніше корінь поглинає її з ґрунту, і то швидше водний розчин надходить до надземних органів рослин. На рослини впродовж життя впливають різні чинники навколишнього середовища, такі як дощ, вітер, сила тяжіння землі, добові та сезонні коливання температури повітря, тривалість світлового дня, чергування дня і ночі тощо. Рослина не тільки сприймає такі впливи, а й певним чином відповідає на них. Отже, рослинам, як і іншим організмам, притаманна подразливість. На відміну від тварин, рослини мають менше можливості для реагування на подразник або ростовими явищами, або справжніми рухами. Ростові рухи рослин зумовлені спрямованим впливом зовнішнього чинника, такого як світло, сила тяжіння, тиск, дія хімічних сполук або вітер. Наприклад, пагони ростуть у бік джерела світла, а напрямок росту кореня визначає напрямок дії сили тяжіння. Якщо корінь росте у бік дії сили тяжіння, то пагін у протилежному напрямку. Рухи рослин можуть бути пов'язані також з періодичними змінами тиску всередині певних груп клітин. Це ніби миттєве в'янення, тільки не всієї рослини, а окремого органа чи його частини. Наприклад, якщо доторкнутись до мімози сором'язливої, окремі листочки її складних листків будуть складатись. Через деякий час після подразнення їхнє положення відновлюється. Завдяки рухам ловильних листків комахоїдні рослини вловлюють здобич.
Виткі стебла таких рослин, як хміль звичайний або квасоля звичайна, здатні здійснювати повільні рухи у повітрі у вигляді спіралі. Це дає можливість рослинам знаходити опору та обвиватись навколо неї. Вусики чіпких рослин, як от квасолі, повільно здійснюють рухи, поки не торкнуться опори. Після цього вусик міцно обкручується навколо неї. Рухи рослин можуть бути пов'язані з добовими ритмами. Наприклад, суцвіття кульбаби розкриваються о 6 ранку, а о 14 закриваються. Якщо поглянути на деякі рослини перед заходом сонця або вночі, то може скластися враження, що вони зів'яли. Це відбувається тому, що після заходу сонця вони опускають або складають свої листки, а вдень їхня листкова пластинка знову розправляється. Періодична зміна положення певних органів рослини – квіток, суцвіть, листків, пагонів, що збігається зі зміною дня та ночі, дістала назву сон рослин. Отже, добові ритми – це пристосування рослин до зміни погодних умов довкілля впродовж доби, таких як вологість, освітленість та температура. Рослини, як і інші організми, здатні регулювати свої життєві функції, забезпечуючи узгоджену діяльність різних органів та реагуючи на зміни у навколишньому середовищі. Робота різних органів узгоджується завдяки виробленню рослиною особливих біологічно активних речовин, які називають фітогормонами. Фітогормони у надзвичайно малих кількостях регулюють ріст і розвиток рослин. За участі фітогормонів забезпечується взаємодія різних тканин і органів рослини. Наприклад, фітогормони, що утворилися на верхівці пагона під дією світла, сприяють більш активному росту клітин з менш освітленого боку, і рослина вигинає пагін у бік світла. Інші гормони зумовлюють перехід рослини в стан спокою, що дозволяє переживати періоди несприятливих умов в неактивному стані. Це скидання листків, дозрівання плодів тощо. Сплячі бруньки можуть тривалий час перебувати у стані спокою, а проростають після ушкодження верхівкової. Звідки ж вони дізнаються, що конус наростання ушкоджений? Річ у тім, що верхівкова брунька виділяє певні фітогормони, які ситоподібними трубками прямують вниз по стеблу і стримують ріст розташованих нижче бруньок, серед яких є і сплячі. Це явище садівники використовують для формування крони плодових дерев. Підрізаючи верхівкову бруньку, вони обмежують ріст дерев у висоту і тим самим посилюють галуження.
Наразі час підсумувати. Усі частини рослини пов'язані між собою. Вода та мінеральні сполуки транспортуються від коренів до листків, а органічні речовини – від листків до коренів. Рослини здатні сприймати подразники довкілля та реагувати на них, наприклад, у вигляді ростових рухів. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!